Санкції та звільнення. Зеленський озвучив перші покарання для учасників корупційної схеми в енергетиці. Кого вони торкнуться? Докладніше далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Міністри енергетики та юстиції мають піти у відставку. Про це заявив Володимир Зеленський. Він звернувся до очільниці уряду Юлії Свириденко, щоб Світлана Гринчук та Герман Галущенко написали відповідні заяви і пішли з посад. Усе через корупційну справу «Енергоатома». Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, й довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Чиновники не забарились. Зокрема, очільниця Міненерго Світлана Гринчук уже написала заяву, знімок з'явився у мережі. Крім того, Зеленський підтвердив, що підпише указ про санкції проти двох інших фігурантів корупційної схеми. За даними ЗМІ, йдеться про Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Зараз усім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, російські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо енергоатому. Зауважу, що Кабмін уже передав відповідне подання до Ради нацбезпеки, саме на цьому рівні ухвалюється рішення про санкції. І тільки потім його підписує президент. Юлія Свириденко підтвердила, що йдеться про санкції проти Міндіча та Цукермана. Нагадаю, що бізнесмен Міндіч завчасно виїхав із України. У Державній прикордонній службі заявили, він покинув країну законно. Перевірка показала, Міндіч мав необхідні документи, у розшуку не був. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Окремо зазначимо, відносно нього не встановлювалося обмежень про заборону виїзду з України. Тим часом уже є перше рішення суду стосовно одного із фігурантів схеми Ігоря Миронюка. Йдеться про колишнього радника Германа Галущенка, який був міністром енергетики. Вищий антикорупційний суд відправив Миронюка під варту на два місяці. Щоб вийти на волю, він може внести заставу у сто двадцять шість мільйонів гривень. Під час засідання прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури зачитав ще один фрагмент плівок корупційної справи. Буцімто у розмові між собою Ігор Миронюк та Олександр Цукерман підтверджують, колишній міністр енергетики Герман Галущенко є людиною Андрія Деркача. Нагадаю, що це зрадник, екснародний депутат України, а нині сенатор у Росії. Друзі, як вважаєте, чи вдасться комусь із фігурантів цієї справи НАБУ уникнути відповідальності? І як цього не допустити? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Кабмін Свириденко хочуть звільнити. Причина – корупційна схема в «Енергоатомі». До справи можуть бути причетні навіть президент та Державне бюро розслідувань. Докладніше про нові подробиці на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Кабінет міністрів під керівництвом Юлії Свириденко можуть відправити у відставку народні депутати із фракції «Європейська солідарність», почали збір підписів. Після чого може початися процедура оголошення недовіри уряду. Офіційний лист голові Верховної Ради Русланові Стефанчуку вже надіслали. Щонайменше чотири міністри були зафіксовані на скандальних міндіч-записах. Скільки їх ще буде в наступних епізодах, важко уявити. Але очевидно, що жодному з них не місце в міністерських кріслах під час війни. Нагадаю, що після корупційного скандалу в «Енергоатомі» депутат Олексій Гончаренко запропонував поетапний план очищення влади. Спочатку відставка всього уряду, далі розпуск коаліції в парламенті. Після цього створення нової коаліції національного порятунку і формування нового Кабміну. При цьому Гончаренко поклав провину за так звану схему Тимура Міндіча і на президента Зеленського. Адже бізнесмен є давнім другом глави держави. Це друг Зеленського краде гроші. А це означає, що сам Зеленський неефективний і не розуміє, як керувати та як підбирати людей. Це крім того, що я не вірю, що він не знав, що вони роблять, а значить був з ними і в темі, і в долі. Під час судового засідання прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Савицький фактично підтвердив, учасники схеми на плівках згадували про розмови із президентом. Йдеться про спілкування з найвищими посадовими особами держави, а також інші проекти, що стосуються здійснення підприємницької діяльності. Також повідомляють про факти спілкування з президентом України. Відповідно, хто, коли його бачив і коли востаннє спілкувалися. Відомо, що Тимур Міндіч був одним зі співзасновників студії «Квартал дев'ятнадцять п'ять». На тлі корупційного скандалу творчий колектив офіційно відмежувався від бізнесмена. У заяві наголосили, співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. Інші учасники махінацій під час затримання поводили себе підозріло. За словами прокурора, підозрюваний колишній радник екс-міністра енергетики Ігор Миронюк рвав документи, намагався їх приховати та викидав їх у вікно. Також він викинув і свій мобільний телефон. А інший фігурант схеми Дмитро Басов під час затримання розбив свої телефони. Ба більше, із озвученої прокурорами інформації випливає, що до корупційної схеми Міндіча може бути причетне навіть Державне бюро розслідувань. На суді зачитали ось такий діалог між учасниками махінацій. Тобто ми домовимось так, що ми собі самі, а ДБРівці хай собі якісь п'ять відсотків забирають, тому що вони ходять, шукають ці гроші, шукають заробітки. Нагадаю, що через опубліковані плівки від роботи в уряді вже відсторонили Германа Галущенка. Екс-міністр енергетики нині обіймає посаду міністра юстиції. Тепер його обов'язки виконуватиме заступниця з питань євроінтеграції Людмила Сугак. Друзі, як вважаєте, чи вдасться правоохоронцям довести цю справу до кінця? Або ж її спробують владнати по-тихому? Пишіть думки в коментарях.
Олеже, дуже цікавий ваш погляд на ті події, на цю історію з Міндічем, яка наразі відбувається. Ми бачимо, як працівники САП та НАБУ, скажімо так, щоденно, так, чи або на протязі дня дістають якісь нові факти, починають фігурувати нові е, посадові особи, зокрема тепер і про е, Чернишова також йдеться, так, обираються запобіжні заходи. Крім того, виплив в цій історії і Рустем Умєров, щоправда, він якби спростовує свої якісь до нього звинувачення і каже про те, що зустрічі у нього з Міндічем були, але ніяких контрактів таки укладено не було. І ви у себе в Фейсбуці пишете про те, що не просто так обраний час. І е, НАБУ та САП в цій історії – це технічні виконавці брудної гри. Що за гра ведеться, чому саме зараз, яка її мета?
А, дивіться, особливість нашої професії, журналістів, і експертів, і аналітиків полягає в тому, що м, ми не знаємо всієї е, підноготної, ми не знаємо всіх, всієї фабули. Ми можемо е, мислити, ми можемо висувати версії, ми можемо щось знати, чути, ми можемо користуватися яким, якоюсь документальною інформацією, але ми не знаємо всієї мозаїки цієї. Це, звісно, ускладнює процес розуміння того, що, власне, ми маємо. А, я не впевнений, що НАБУ не знала про цю історію раніше. Вони вели, досліджували Міндіча давно. Ну, про це писав Ткач, наприклад, в «Українській правді». І, і перший момент, чому тоді підозра лише зараз? Тому що е, когось там Ф Б Р в Америці затримали, ну так, ймовірніше за все, це не лише одне, один ланцюжок, який дозволив розкопати подальшому історію. А другий момент, Міндіч є гаманцем а, кварталу двадцять дев'яносто п'ять давно, ну, абсолютно давно. Його позиції поступово збільшувалися, але, в принципі, після перемоги Зеленського на посаду, на посаді президента, він мав важливу роль в команді, він не є якимось неофітом чи новим олігархом, але копнули тільки зараз. Другий момент, дуже важливий, принципово важливий. Перед обшуками в понеділок, перед метушнею, яка вразила весь політичний клас, спочатку на тій же У П виходить матеріал щодо е, Міндіча, на, під час якого журналісти посилаються саме на джерела в правоохоронних органах. Що це означає простими словами? Це означає, що хтось з НАБУ і САП злив матеріали журналістам.
Навіщо вони це зробили? Імовірніше за, для, за все для розголосу і для захисту там своєї версії подій чи більшої впевненості, що суспільство виступить на боці антикорупційної вертикалі. Але, як кажуть інші особи, матеріали слив і хтось з НАБУ і САП, ймовірно, заступник е, голови САП Синюк, як кажуть, е, і Офісу президента. І це дозволило Міндічу е, за декілька годин до старту обшуків покинути територію України. І знаходиться, як зараз каже Гончаренко, він знаходиться де? В Варшаві, в якомусь готелі. Він називає, називають навіть адресу. Ну, чистий сюжет для е, трилера, політичного трилера. Да? Тому і, і чомусь це все співпадає і, знаєте, е, напрошується на декілька важливих висновків. Перше, знаючи, що НАБУ і САП м, має певне коріння міжнародного впливу, то інспірація цієї справи Міндіча, можливо, має міжнародне замовлення. І ще раз, давайте так, от коли я це говорю, бо багато хто може не зрозуміти мою думку, начебто я захищаю Міндіча. Абсолютно ні. Я не збираюсь зараз адвокувати, адвокатувати Міндіча. Я відверто вам скажу, я, мені мало відомо його, всі його бізнесові оборудки, справи тощо. Для цього є суд, для цього є правоохоронні структури, хай вони визначають, хай вони е- формують порядок денний, хай вони наводять докази, хай вони оприлюднюють плівки. І плівки ці вказують на системну тривалу корупцію в енергоатомі.